Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі буде нове відео. Дещо замовив з Китаю. Обновки, можна сказати. На цей раз вони прийшли до мене новою поштою. Час доставки зайняв двадцять днів. Зараз будемо відкривати, дивитися, що прийшло. Так, перше, що приїхало, це у мене перехідничок. Замотаний він, пом'якшуючий матеріал. Це перехідник із п'яти вольт від повербанка на дев'ять або на дванадцять вольт. Тобто повишаючий перехідник з різними роз'ємами. Ось він йде сам з таким роз'ємом. Ось такий роз'єм. Ось з таким перемикачем на дев'ять-дванадцять вольт. Зараз ось так приєднав його. І подовжувач іде. Не подовжувач, а навіть перехідник на два роз'єми, щоб підключити два пристрої. Тобто можна підключити е, модем і підключити медіаконвертер. А це перехідник на більш тонкіший роз'єм. Зараз повербанк візьму, підключу, подивимося, що воно буде показувати. Так, вмикаємо. Так, показує дев'ять і два вольти. Перемикаємо на дванадцять. Показує дванадцять. Робимо заміри, скільки вольт видає у нас даний прилад. Дивимося. Так, дванадцять і два вольта видає. Перемикаємо на дев'ять. Що він нам тут видасть?
Так, на дев'ять. По-іншому включено. Так, дев'ять і два вольта. Так що пристрій працює. Можна підключати модем і медіаконвертер. Зараз вам покажу, як це працює. І так, зараз будемо робити тест, як працює наш перехідник для модема. Вимикаємо живлення в модема. Беремо звичайний перехідник без підсилювача енергії. Вмикаємо, бачимо, що лампочки всі моргають і модем не хоче запускатися. Тобто не вистачає йому живлення. Повербанк заряджений, включено. Бачите, модем не може завестися. Включитися нормально. Вимикаємо. Вставляємо наш перехідник. Показує дев'ять і два вольти. Підключаємо модем. Все, модем включається. Все, підключення пішло. Зараз з'явиться інтернет, показує, що два пристрої підключено до модему. І зараз піде включення Wi-Fi. Тобто перехідник працює, можна користуватися, використовувати його для резервного живлення, для модема або медіаконвертера.